Так, у мене тут імпровізований столик, точніше пеньок біля дому. Ось тут колись росло дерево. Ну і я вирішила тут влаштувати зйомку. Але я просто хочу показати вам медок, як він виглядає. Ось це я варила з бузини. Не знаю, як краще показати. Можливо, так, такий він золотистий колір. Маю небагато, але кому цікаво, ось такий густенький він получився. Це з бузини. Бузина швидко відцвіла, і я не встигла наварити. Ну, а це з хвої. Теж ось такий густенький. Може бути трішки рідший. Або ось такий медок. Так, щоб не відкривати баночку, то я взяла, ось тут в мене залишок з останнього дублю, лишила у горнятку і покажу, як він виглядає.